Виконуємо номер два із завдань для перевірки знань до параграфів один вісім підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Скороти дріб. Завдання перше дев'ять дванадцятих, друге вісімнадцять двадцятих. Приступаємо до виконання. Найбільшим спільним дільником чисел дев'ять і дванадцять є число три. Поділимо на дев'ять, поділимо на три і дев'ять, і дванадцять. дев'ять ділимо на три, маємо три, дванадцять ділимо на три буде чотири. Отримали дріб три четвертих. Найбільшим спільним дільником чисел вісімнадцять і двадцять є число два. Скорочуємо на два. вісімнадцять ділимо на два буде дев'ять, двадцять ділимо на два буде десять. Отримали дев'ять десятих. Отже, дев'ять дванадцятих дорівнює три четвертих, а вісімнадцять двадцятих дорівнює дев'ять десятих. Ми скоротили дроби. Номер два із завдань для перевірки знань до параграфів один вісім виконано.